Україна і світ. Ми є такими, якими нас сприймають всі навколо. Ну, раніше знали здебільшого через Чорнобиль, потім футболісти, гімнасти, боксери, майдани зробили відомою Україну в світі. Ну, зрештою, війна. Як сприймають нас зараз? Як територію, де джерело нестабільності і загрози для Європи, чи як жертву агресії? Як країну, не пристосовану для життя свого власного народу, чи потенційний рай для туристів, якщо постаратися? Як вічного позичальника, куди як у бездонну трубу валяться міжнародні кредити, чи перспективну економіку, в яку слід інвестувати? Ну, зрештою, яка різниця між тим, як ми самі себе позиціонуємо і як нас сприймають інші? Відлуння в ефірі. Гість студії Taras Chornovil, політичний експерт. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, місце і роль України в нинішньому світі.
Ну, власне кажучи, такого означення, от як ви казали, конкретно яке ставлення до України в цивілізованих країнах світу, такого єдиного цілісного не може бути. Цілісне одностайне сприйняття всі в ногу може бути тільки в диктаторських країнах. І от як путінська пропаганда, скажімо, в Росії розказувала, що Україна друг, товариш і брат, всі росіяни Україну любили. Тільки почав розказувати, що Україна ворог, там хунта, вони там проти нас, вони воюють, вони там хлопчиків розпинають. І вже понад 80% росіян ненавидять Росію, і що закладено їм в мозок тими ж самими кисельовськими програмами, то вони й повторюють. Це можливо в диктаторських суспільствах. В європейському суспільстві скільки людей, стільки всесвітів, стільки людей, стільки думок. І відповідно є ті люди, які ставляться, і люди, і урядові кола. Ми більше, може, оцінюємо так і великі електоральні маси населення, і окремі політичні еліти. Так от є такі еліти, які оцінюють Україну дійсно як позичальника, який буде сидіти там на шиї Євросоюзу, і головне для їхніх держав, для їхніх потреб дістанеться трошки менше. Ну, це дуже помітно для урядових кіл, скажімо, Греції або Кіпру. Взагалі Південної Європи. Вони десь ставляться до України як такого конкурента щодо донорських вливань з боку багатих країн Європейського Союзу. І тому виникає нав'язова там ідея, що Україна може не зовсім бажаний. Є ті, хто сприймають нас через отой пасіонарний образ людей, які вийшли на Майдан відстоювати свою свободу. Є ті, хто дуже серйозно оцінюють безпеку. Особливо це стосується військових кіл у Європі і в Америці, тих, які пов'язані з керівництвом НАТО, взагалі з системою прийняття рішень в НАТО. Вони оцінюють країну, яка стала на рубежі і захисту південних границь НАТО, яка захищає, яка стала тим партнером, яка собою жертвує. Тому ставлення дуже різне. Єдине, чого нема і що є. Нема того, що ми стали би сьогодні для будь-кого з європейців раєм для туризму. Це тільки окремі екстремальні люди готові до нас їхати, щось побачити, тому що немає інфраструктури, нема доріг, немає гарантій страхових і чисто людських, гуманних, в тому ж самому сервісі обслуговуванні, що тебе не обманять, не обдурять, що з тобою поведуться по-людськи. І те, чого ми маємо більше, ніж достатньо, це той фактор негативної інформації, яка, на жаль, впливає на всіх, в якій частково ми самі винні. Тому що скільки б не старалася чи російська, чи проросійська інформаційна машина, пропагандистська машина, якщо у нас реально не подолана корупція, якщо у нас реально незрілі політики, якщо у нас, на жаль, люди дуже часто голосують або за кишенею, за покликом кишені, або за покликом емоцій, а не розуму, і це видно на Захід, дуже добре видно, там висвітлюється події в Україні, хай не так, якби нам хотілося часто, але регулярно, то
І вони розуміють, куди йдуть їхні кредити, можливо.
теж це розуміють. Хоча це, ще раз кажу, це є теж частина людей, частина груп, які це оцінюють. І ці групи, до речі, дуже вміють на це добре реагувати. От ми іноді обуримося, що Міжнародний валютний фонд нас моніторить, нам виставляють якісь додаткові передумови, але це ознака того, що вони занадто добре нас знають. Іноді трошки ліпше, ніж ми самі знаємо деякі процеси, як в нас ідуть гроші. Тому нас більше контролюють. Але це не найстрашніше. Найстрашніше те, що в Україні дійсно основний символ України – це неподолана корупція. Оце є, мабуть, та головна річ, яка в негативі сприймається сьогодні у світі.
Тут Україну обрали непостійним членом Ради безпеки ООН. Ну, нас періодично туди обирають. Цього разу ми попросили, і це дуже важлива, знакова подія, мабуть.
Ну, давайте так. Багато в нас взагалі в Україні, особливо коли подивитися по соціальних мережах, то в нас все йде або зрада, або перемога. Це не ну, зрозуміло, що це не зрада, це є дуже добра новина, але це ще не є повна перемога. От перемога може статися в тому випадку, якщо колись на фоні розвалу тої Російської імперії ми зможемо відвоювати для себе колосальне право, на яке ми можемо розраховувати за принципом справедливості. Це заміна Росії на посту постійного члена Ради безпеки ООН, тому що ми були засновником ООН, Росія не була. Росія вирішила, що вона має бути правонаступником Радянського Союзу, але не було жодного голосування на Генеральній асамблеї, щоб така зміна відбулася. Тому вона є не зовсім законна. Якщо колись це відбудеться, можемо сказати, це є просто унікальна велика перемога. Хоча вона може і ніколи не відбудеться, може відбутися років за 40, за 50, за 100, Бог його знає. А от що стосується цієї події, вона дуже корисна, вона потрібна. Вона потрібна не всім. Є багато країн, зокрема західноєвропейських, які ніколи не претендували на місце в Раді безпеки ООН, непостійних членів. Вони вважають, що в них і так все в порядку. Вони члени Європейського Союзу, в них все влаштовано, в них є захист, в них є суспільна солідарна взаємопідтримка. Навіщо їм ще себе десь втягувати в важкі, потужні процеси роботи, там ж працювати треба кожен день, а не так, як на Генасамблеї пару разів на рік. І от для України, яка сьогодні має проблеми, які треба вивоювати своє місце в світі, це є дійсно дуже хороший успіх. Ми прийшли туди, де приймається рішення. Це, якщо так говорити конспірологічною мовою, то це світовий уряд. Тому що рішення обов'язкові для виконання всьому світі. І невиконання їх тягне за собою і санкції, і військове втручання, і миротворчі операції, і ембарго, і що завгодно.
І Україна прийшла туди, де приймається найвище рішення. Так ми прийшли не головним членом. Головні – це постійні члени.
Їх 5.
Але та, їх п'ятеро. Але 95%, якщо не 98% рішень приймаються без застосування права вето. Взагалі більша половина приймається на рівні обговорення і взагалі без жодного голосування. Тобто виходить десь на консенсус. Ми просто це право вето так чітко побачили, тому що це право вето щодо нас демонстративно застосувала Росія в тому випадку, коли це було особливою несправедливістю. Але загалом це обговорення і впливи країн, які є навіть не постійними членами Ради безпеки ООН, є просто колосальні. І тепер давайте згадаємо, як ми зверталися до Литви, як ми зверталися до Америки, щоб було поставлено українське питання. Тепер до нас будуть звертатися. Ми формуємо порядок денний, від нас абсолютно в імперативі. Тут на порядок денний вето нема. Ми замовляємо, які мають бути питання. Якщо проблеми виникнуть в той самої Анголи, яка колись проти нас голосувала, і вона звернеться до нас, а не до Росії, ми зможемо з нею вести переговори і знайти на майбутнє там союзників для підтримки наших ідей в ООН, на Генеральній асамблеї, коли нам будуть потрібні голосування. Коли питання голоду, питання кліматичних змін, ми там можемо поставити свої ініціативи, а наші науковці можуть підготувати серйозні ініціативи, які прозвучать в світі, які добавлять нам авторитету. І плюс останній момент, знаєте, якось не помічено випадків, коли проти країни, яка є членом Ради безпеки ООН, напряму відкривається відверта така демонстративна агресія. Це один з доказів того, що ті найближчі 2 роки ми матимемо певну передишку. Прямих бойових дій проти України, починаючи з нового року, напевне, застосовуватися не буде. Тобто те, що ми називаємо перемир'я, воно може повернутися або в стійкий мир і повернення, реінтеграцію цих територій, або ж принаймні в заморожений конфлікт, який буде без жертв, без крові, що для нас дуже важливо. Сам факт, що ми є членом Ради безпеки, можливість напряму вести переговори за посередництвом генерального секретаря ООН, наші впливи дуже серйозні на вибори нового генерального секретаря, які скоро відбудуться, це є отой момент, який нам піднімає можливості нашого захисту проти агресора, якого ми маємо на Сході.
Членів Ради безпеки 15, з них 5 постійних і
Так, і 10 непостійних, причому вони обираються на 2 роки, але є ротація. Кожного року міняється 5 членів. Цього року 5 відійшло, а принцип який? 5 членів, які проходять, мають представляти 5 континентів землі. І от Україна була єдиною. Цього року було без, та, яка представляла Європу, просто єдине, що є представництво Східної і Західної Європи, вони чергуються там через рік.
Європа, не Європа.
Цього року мала бути Східна Європа, ну, Східна і Центральна Європа. Східної і Центральної Європи була тільки одна Україна. Та й взагалі інтриги не було, бо на 5 місць претендувало 5 членів. Інтрига була тільки в одному. Ми бачили, що ще на початку висунення, ще десь місяць назад, Росія проводила надзусилля, щоб знайти домінуючу кількість країн, які не проголосують за Україну. Тобто 5 з 5 Але треба набрати там, по-моєму, 117 чи 120 голосів, яких могло би і не стати, якби Росії вдалося акумулювати ще 50 голосів проти України. Але, як ми побачили, вона максимум, що змогла, це 14 чи 15 голосів, і то я не певний, що там старання Росії, чи просто хтось пропустив голосування з дрібних країн.
Ну, 177 країн проголосувало із 193.
Так. Так, це означає, що фактично кільканадцять країн, з яких, можливо, окремі країни Океанії, які просто не відіслали свою делегацію на засідання Генасамблеї з цього приводу. Тому тут особливих проблем якихось не існує. Україна дістала свої голоси, незважаючи на старання Росії. Інтриги фактично не було.
Ну, але міжнародна діяльність держави, вона, ну, здається якоюсь такою абстрактною для, ну, пересічних громадян. Ну, більше нас хвилює, що відбувається в нашому житті. Як ви сказали, непостійне членство може вплинути на ситуацію на Донбасі? Але як дипломатичними шляхами, якими іншими можна розв'язати цю, ну, проблему і скільки часу це потрібно, експерти прикидають?
Знаєте, от ми якось звикли так, що те, чого ми не бачимо, не до кінця не можемо попробувати руками, що воно ніби значення не має. На превеликий жаль, має. Ми теж сонце не можемо руками попробувати, але загасло б сонце, і ми б всі вмерли в одну мить, і нічого б на землі не лишилося, лишилася б крижана кулька і все. Та ж сама історія з дипломатією. Ми недооцінюємо тих зусиль політичних, які є, а повинні просто згадати, коли почалися реальні дипломатичні зусилля на підтримку України після падіння Боїнга, коли побачили, хто агресор, і почав світ нас підтримувати. Що відбулося до того? До того поступова повзуча агресія. В певний момент нам вдалося трошки відтіснити бойовиків, і тут почався прямий наступ російських військ. І якби на той момент після Боїнга вже не були запущені з кінця липня дуже потужні дипломатичні зусилля, якби вони не почали працювати, якби не почалися перші раунди мінських переговорів, ну повірте, російська армія, яка реально війшла на територію України, вона би дуже швидко легітимізувалася саме як російська, вона би пішла далі, а саме ідучи як російська армія, а не як прикриття якихось там бойовиків неграмотних, вона мала би набагато більше можливості. Це авіація, це ракетні війська. І давайте глянемо, що відбувається в Сирії. Тільки тут прямий кордон, тут прямий доступ сухопутних військ, ракетних військ і всього іншого. Треба собі просто уявити, що би було, якби на той момент не були включені дипломатичні зусилля. Росія знайшла би привід пояснити, чому вона бомбардирує Київ, Харків, Дніпропетровськ, чому їхні війська, військові десантники висадилися в Одесі. Це все нас чекало. Ви думаєте, що Росія – гігантська країна з ядерним потенціалом, з колосальними амбіціями, її вершина мрій захопити Широкине і Піски, два села? Чи там ще Трьохізбенку? Ну, напевне, ні. Напевне, всю Україну або принаймні те, що вони називали Новоросію. На жаль, мусимо сказати, що армія українська і добровольчі батальйони, які ми всі на них молимося, але вони не могли нічого абсолютно зробити проти того наступу, якби він відбувся, якби не було дипломатичної зусиль. Тому дипломатія виявилася сильніша, ніж вся українська армія і всі українські добровольці, і зробила більше. Треба це чесно визнати. І тому на сьогоднішній день це має дуже велике значення. А тепер, що стосується, коли це все закінчиться.
Знаєте, те питання, на яке я можу відповісти одне. Я не знаю. Я знаю одне, що було зроблено все можливе і неможливе для того, щоб на Донбасі перестала литися кров. Мінські домовленості, в яких були компроміси, іноді неприємні, закони, які довелося приймати, які теж не всім подобалися, хоча я в них не бачу проблем. Зміни до Конституції, в яких взагалі треба мати велику фантазію, щоб вибрехати, що там є щось, що загрожує Україні, є зрадою. Це треба дійсно брехати. Але ті домовленості, ті ж зміни до Конституції теж могли йти без якихось там додаткових пунктів. Так от, це все були теж певні кроки, які містять і наш певний наступ, і наші певні кроки назустріч в вигляді певного компромісу. На що треба йти для того, щоб спочатку там перестала литися кров, і щоб наші партнери, які дотиснули Росію, щоб вона не почала наступати, не відвернулися від нас і не зняли з Росії санкції, не махнули на нас рукою. Це ми мали зробити. Це ми зробили. Основне, кров там дуже скоро перестане литися остаточно. Я в цьому певний. Диверсійні групи, очевидно, якісь будуть заходити, але їх буде менше. Обстрілів не стане остаточно. Очевидно, що ми матимемо проблему з диверсіями десь в глибині України. Це все буде, але це є ті проблеми, які ми й сьогодні маємо. Основне це те, що припинилася гаряча стадія, я думаю, вже остаточно. Є другий момент – реінтеграція. І от сьогодні, коли ми говоримо про мінські домовленості, про них дуже багато фантазій. Дуже багато вигадують того, що там насправді нема. Люди просто не читали цих документів, там все дуже чітко, порядок дій.
Але ж їх немає в відкритому доступі.
Ні, є план, є загальний план дій, який розписаний, і в відкритому доступі немає технічних документів, які час від часу виринають назовні, і ми там хапаємося в голову. Ой, дивіться, дивіться, як Росія дала маху. Ну, наприклад, ми випадково дізналися про те, що оце відведення озброєнь до понад 100 міліметрів, яке було першим етапом, що там є повний список цих озброєнь. А це дуже добре, тому що там були зафіксовані ті озброєння, яких ніколи в житті на території України не було, і ніякі бойовики їх ніколи не могли захопити, і Росія їх нікому не продавала, вони були тільки на озброєнні російської армії. І вони зафіксувалися в цих мінських домовленостях. Росія їх підписала. Це ті домовленості, яких ми не знаємо, але які важливі для аналітиків. Для нас основний порядок дій, який був моментально в ту саму ніч, коли Мінськ-2 відбувся, були опубліковані всіми. Це порядок дій. Пункт перший, пригадуєте, припинення вогню, пункт другий – відведення там понад 100 міліметрів, зараз його доповнили відведенням до 100 міліметрів по конкретному списку. Списку то ми не бачимо. Ми знаємо, про що йдеться загалом. Танки, менші там всі ті гранатомети, міномети. Потім пункт третій – обмін всіх на всіх полонених, який не відбувся в повному обсязі, але принаймні хоч щось там все-таки йде. Те, що вирвали людей, вже добре. А далі йде політична частина. А політична частина передбачає те, що задовго до виборів мають відбутися виведення всіх іноземних військ, всіх озброєнь іноземних, всіх бойовиків роззброєння, відновлення суверенітету України. Після того вибори, а тільки після того, єдиний пункт, на якому нам довелося піти на поступку, який для нас неприємний, це після того, коли відбудуться вибори, відновлення кордону. Але вибори мають відбутися після того, як кожен останній військовий іноземний чи покине Україну, а бойовики складуть зброю.
Ви вірите?
Очевидно, що цього не буде. Я не вірю в це. Але я, чесно кажучи, не дуже цим хвилююся. Мені основне, щоб там перестала литися кров. Сьогодні для Донбасу реінтеграція, маємо на увазі не для бойовиків, а для середнього рівня, в тому числі і отих сепаратистів, незбройних, умовно кажучи, тих, які не стріляли по наших військових, які, очевидно, внаслідок тих законів, які приймаємо, можуть бути легітимізовані як влада. Це противно, але це не є щось страшне. Це не ті люди, які вбивали. Ну, та ж сама Нелі Штепа, знаємо всі. Її судять за сепаратизм, її не судять за вбивства, її не судять за те, що вона когось розстрілювала. Вона більше там навіть журналістів рятувала, мер Слов'янська колишня. Але вона сепаратистка, вона за українськими законами кримінальний злочинець. Так от, таких кримінальних злочинців ми зобов'язалися амністувати, але не тих, хто тримав в руках зброю. Так от, для велетенської маси оці всі керівники місцевих структур, місцеві мери, місцеві депутати, які проводили ті референдуми, для них сьогодні реінтеграція Донбасу до України важливіша, ніж для нас з вами тут в Україні. Для нас це хіба що момент моралі, тому що там теж є наші громадяни, які вже прозріли, але вони сьогодні під тим пресом, там терор, там російський терор, там голод, там нещастя, там неможливо жити і тому подібне. Але іншим всіх планах для України сьогодні нема потреби спішити. Для тої сторони, ну там Росія все менше і менше ними буде турбуватися. Очевидно, для більшості з них, крім бойовиків, для яких нічого не передбачено в цих домовленостях. Хай не брешуть наші деякі політики, які розказують, що ми маємо амністувати бойовиків, і там Моторола буде сідати в українському парламенті. У нас вже прийняті закони, в яких написано, що такі як Моторола, там Гіві, всі інші мають сидіти в тюрмі. Але крім них, для всіх інших там на Донбасі сьогодні реінтеграція до України стає, мені здається, важливішою, ніж для нас з вами. Тому я думаю, що ми можемо зараз спокійно виконувати певні невеликі кроки назустріч і чекати, коли кроки будуть звідти. Не буде, ну, ради Бога, не стріляють, і слава Богу.
Ну, один з елементів реінтеграції тільки на розмінування. Сьогодні Леонід Кучма сказав, треба 5 років мінімум.
Знаєте, дай Боже, щоб 5 років вистачило. Я колись брав участь в деяких подіях по Боснії, та й плюс пізніше там часто заїжджав, для мене це така трошки рідна країна. І я надивився, скільки в Боснії і Герцеговині тих мінних полів. Сам колись в не підірвався. І дуже добре розумію, що ця тема, на жаль, буде задавнюватися. Боснію розміновує вся Європа. Європейські сапери там працювали рік в рік. І все одно море мін, і регулярно там хтось підривається, є великі території, ну вони мало виживані, тому що це ті карстові рівнини, на відміну від Донбасу, де все-таки є якісь поля, якісь ліси, якісь луги, якісь промислові зони, де люди будуть ходити. По цих карстових навалах камінь там мало що ходить. Але це велетенські території, тисячі, десятки тисяч гектарів, очевидно, на яких ще мінери не попрацювали. Я не знаю, чи на території України так просто буде розмінувати ці всі території. Поки що основне наше завдання – це не допустити, щоб ці диверсійно-терористичні групи, які проходять на нашу територію, закладали нові розтяжки, нові міни. Ота недавна страшна подія, коли останній раз у нас були більші жертви, коли був вибух і підірвалася машина з нашими військовими, де велика кількість загинула, це ж були свіжі міни. Це був той маршрут, по якому вони проїжджали кожен день.
Завжди там було нормально. І тут вони їхали по старому маршруту, навіть не дуже остерігаючись, бо знали, що там нема загрози. І саме в цьому місці була закладена свіжа міна, від якої загинули люди. Оце нам зараз зупинити. Розмінування, я боюсь, остаточне розмінування розтягнеться, може, років і на 10. За 5 років розмінувати ті території, які необхідні для комунікацій, для життя, тобто там, де ходять люди. Все решта, ну, обгородити, поставити таблички, хто зайшов, той сам в собі винен.
Ну, в політичній площині, в дипломатичній м'яч на чийому? На нашому полі зараз.
Знаєте, зараз фактично не зовсім так. Ми отримали пас, ми його частково вже відбили і кинули туди. Що стосується військової ситуації, ми проводимо відведення озброєнь, ми повертаємо полонених їхніх достатньо вільно, спокійно. Ми чекаємо зустрічних дій від них. Ми чекаємо, що там відбудеться реальне відведення озброєнь. Ми чекаємо, що там відбудеться допуск інспекторів ОБСЄ до всіх об'єктів і, що дуже важливе досягнення паризьких домовленостей, до кордону. ОБСЄ має взяти під контроль кордон. Для нас чому це важливо? Я ж згадав вже перед тим, що ми одну поступку зробили, яка була дуже важка для нас, це допустили те, що вибори на Донбасі мають відбутися ще до того, як ми отримаємо кордон. Згідно з тими неоголошеними, непублікованими речами, про які прийшла інформація, то відновлення кордону, контролю українських пограничників за кордоном має початися на наступний день після проведення виборів, бути теж там розтягнуто на цілі місяці в часі. Так от, виправити оцю проблему можна тим, що кордон бере під свій контроль ОБСЄ. Для нас це є зняття тої проблеми, яка для нас повністю нівелювала всі досягнення Мінську. Зараз оця проблема знята. Але тепер ще є другий момент. Розумієте, давайте так подивимося, ми зараз говоримо про ту гру, той футбол, який ми ведемо з бойовиками, ведемо з Росією. Так, м'яч на їхньому полі. Але є ж західні наші партнери. Я вже згадував, чому їхній вплив, чому дипломатичні зусилля, в тому числі їхні, виявилися вирішальними. Ну, ще раз кажу, не було б на сьогодні ні Харкова, ні Одеси. Просто не було б ні Херсона, ні Запоріжжя, якби не ті зусилля. Так от, західні партнери теж нам дали пас. Цей пас в нас багатьом не сподобався. Але є певні правила гри, їх треба дотримуватися. Ми мусимо, якщо це є компроміс певний, якщо ми самі не готові воювати, хто готовий, хай йдуть на фронт. От хай йдуть, своїх дітей пошлють. Отримують похоронки, я думаю, після того трошки менше готовності стане з російською армією воювати, а не з якимись Гіві чи Моторолами. Але європейські партнери дали нам пас з певними компромісними пропозиціями. Вони нам можуть не подобатися, але в них закладений люфт, який ми можемо використати так, щоб він не був нам шкідливим. Але наші політики, особливо перед цими виборами, плюс впевненості в своїй безкарності, безвідповідальності, тощо підняли просто вереск, згадайте, який був, коли голосувалися зміни до Конституції. Там нема тих загроз, про які говорять. Там визначено, що законом визначатиметься статус особливості місцевого самоврядування на сході України. Так воно і так в нас є закон, і він проголосований, і всі, хто прочитають, побачать, що там загрози немає. І тим більше це законом. Закон приймає Верховна Рада, а не хто-небудь інший. І немає проблем цих. Але політики підняли вереск під криком «Європа нас гвалтує».
От, до речі, показник дуже цікавий. За що люди вийшли на Майдан в кінці 13-го року? За європейську інтеграцію, за європейські принципи і в тому числі не тільки ж права є, а обов'язки. За обов'язок виконувати ті принципи, які діють в Євросоюзі, і в тому числі і закони, і формальні норми, які діють. Нам пропонували формальні норми як компромісні. І в нас ті, хто найбільше кричали, що вони проєвропейські, вийшли і почали кричати: «Європа нам не указ, Європа нас гвалтує, ми проти». От зараз це означає, що м'яч завис. Той, що з Заходу прийшов, завис на нашому полі. І якщо ми не проголосуємо в грудні змін до Конституції, можливо, там ще можна щось виправити, можливо, щось можна пом'якшити, якщо хтось щось дуже когось лякає. Я знаю, що. Зміна, скажімо, остання, яка найбільше крику викликала про особливості місцевого самоврядування на Сході, яке вирішується законом, можна чітко написати, оскільки це перехідні положення, в перехідних положеннях тільки тимчасові речі, там нічого не пишеться постійного. От можна прочитати, там нема жодної постійної тези. Так от, там написати, що ті перехідні положення, оце положення конкретне, буде діяти на 3 роки і ні одного дня більше. І визначається чітко законом, який вже прийнятий Верховною Радою, який вже сьогодні є. Або якимось, який Верховна Рада прийме, його чітко зафіксувати. І все, і проблеми зникнуть, буде чіткий текст, який нас задовільняє. Але якщо ми не відіб'ємо цей м'яч, він зависне у нас, нам можуть зарахувати пенальті. Пенальті може бути в вигляді охолодження ставлення до нас з боку Заходу і зняття частини санкцій з Росії, що з Росія зрозуміє як доказ їхньої безкарності. Оце є найстрашніше. Тому у нас два м'ячі. Один ми відбили, чекаємо на відповідь, тут у нас добре, ми попали в відповідний напрямок, а другий м'яч завис. Пенальті загрозове.
Ну, ви казали про вибори на Донбасі, але ж вони невідомо, коли можуть відбутися. Це можуть і роки.
Ой, я думаю, що їх взагалі може не відбутися ніколи. Якщо та сторона не піде на зустрічні кроки, в нас час терпить. Ми не мусимо спішити. Нам головне відбити пас для Заходу, показати, що ми виконали свої домовленості, а після того ми і так зробили зайві вже дії. Ми тепер маємо чекати, доки друга сторона зробить. Що має друга сторона зробити? Виконати всі пункти мінських домовленостей по тих територіях. Вони мають вивести звідти іноземні війська, іноземну техніку, яка виявляється в тому неоприлюдненому тексті мінських домовленостей перерахована. От що там є. І вони цю техніку мають забрати, вони мають провести роззброєння бойовиків під максимальним контролем міжнародних організацій. Так, Україна взяла на себе зобов'язання, що якщо там не буде російських військ і там бойовики складуть зброю, ми не пустимо туди свої танки і не візьмемо цю територію силою без жодних домовленостей. Ми взяли на себе це зобов'язання, ми його маємо виконати, все. Тому що буде спокуса велика. От якщо Росії буде дійсно не до нас, буде така проблема, вона виведе звідти свої війська, ну, здається, нам один тиждень потрібний, щоб взяти цю територію. Бойовики розбігаються, от треба виконувати домовленості. Це означає, що не можемо її просто взяти. Ми маємо пройти весь отой план мирний, в тому числі провести ті вибори, змиритися, що там пройдуть до влади ті, кого ми б дуже не хотіли там побачити, а навіть на підконтрольній території, в тому ж самому Маріуполі там, чи в Слов'янську теж, на жаль, пройдуть до влади ті, кого ми дуже не хочемо бачити у владі, ті, які організовують референдуми сепаратистські і тому подібне. Нам це треба буде пережити впродовж 3 років, мати з ними особливі контакти, і тільки через 3 роки, після того, як це відбудеться стопроцентно, Відновити їхню стопроцентну єдність в території України. До того часу будуть проблеми, але поки що готовності їх піти на ті кроки навіть не задекларовано. Якщо вони на них не підуть, значить термін виборів відкладається до безкінечності. Ми вже тепер можемо терпіти.
Як можуть відбуватися вибори, якщо не всі партії, які зареєстровані на території України, можуть брати участь у них?
А оце є особливе теж питання, чому я не вважаю, що найближчий рік-два там взагалі ті вибори можливі. Тому що ми прийняли, зокрема, ну перше, це входить в Мінські домовленості, як один з тих підпунктів, що там мають бути вибори проведені і за українським законодавством, за участю всіх українських партій, і за участю тих людей, які були змушені покинути цю територію і стати внутрішніми біженцями. Так от, доки це не буде забезпечено, про це не може бути й мови. Плюс на виконання цього ми прийняли окремий закон. Весною цього року було проголосовано зміни до закону про особливості місцевого самоврядування в деяких районах Луганської і Донецької області, де виписані всі пункти, які обов'язкові. А там чітко написано, пункт перший. Спочатку має відбутися проведення виборів, і тільки після того цей статус їм буде наданий. Оті місцеві формування, їхній вплив на формування міліції місцевої, їхній вплив на розподіл фінансів, українська допомога фінансова на відновлення тільки після виборів. А вибори відбудуться. Всі, без винятку українські партії, беруть участь в виборах. Всі громадяни, які там були прописані, право мають брати участь в виборах, навіть якщо вони сьогодні живуть у Львові. Це означає, що доки там не зможе брати участь той самий правий сектор, а брати участь, це що означає? Це означає, що мають висіти бікборди. Так, якщо хтось кине по ньому там якесь відро з фарбою, ну, тут нічого не скажеш, це й особисте людей. Але якщо місцеві бойовики зі зброєю накинуться на агітаційну палатку, яка буде агітувати за той самий правий сектор, абсолютно ненависну мені свободу, якій я нічого не бажаю, але яка мусить мати право там проводити вибори. Будь-яку іншу політичну силу, якщо проти них будуть якісь задіяні дії, це означає, що там вибори проводити не можна. Перший блок питань, по якому визначається, чи можна проводити вибори, чи не можна, це є безпека. Безпека для виборців, безпека для міжнародних спостерігачів, безпека для кандидатів і безпека для політичних сил, які там мають брати участь, якщо цього не буде. От сьогодні це виглядає абсолютно неможливим. Але коли в Іловайську йшов російський наступ, сказати, що там буде тиша і що припиняться обстріли і настане мир, це теж виглядало абсолютно неможливо. Можливо, через рік виявиться, що там можна спокійно проводити вибори.
Отже, з того, що ми починали, що обрання України непостійним членом Ради безпеки ООН вплине і на ситуацію на Донбасі, вага країни зростає у світі і легше буде щось домовлятися.
Ну, опосередковано вплине. Напряму це жодного значення не має, абсолютно жодного. Але це означає, що будь-які якісь недобросовісні дії Росії автоматично приводять до включення цього питання в порядок засідань Ради безпеки ООН. Тому що Україна без ніяких там пересторог може будь-яке питання ставити, його не можна виключити рішенням там Росії. Момент другий, ми дістаємо право Прямого переговорного процесу з представниками тої країни, яка нам чимось загрожує, за посередництвом генерального секретаря ООН. Це є дуже високе посередництво. Ми цього раніше реалізувати не могли. Плюс це є пряма співпраця в колі оцих країн, цього світового уряду. Це пряма, дуже жорстка співпраця з Сполученими Штатами, Великобританією, Францією. Це є ті позитиви, які щось дають. Ну і традиція. Не можна нападати на країну, яка є членом Радбезу.
З надією на це Taras Chornovil, політичний експерт. Це була програма «Відлуння». Дякую за увагу. До зустрічі.